Дев'ять дітей-переселенців із зони АТО на місяць поїхали до Польщі. Там вони відпочинуть у санаторії воєводства Нижня Сілезія, де на них чекає лікування та психологічна реабілітація. За словами фахівців, така подорож дітям просто необхідна, адже більшість із них бачила усі жахи війни. Подробиці далі в сюжеті.
Цим дітям від 8 до 12 років, а вони вже пережили таке, що у страшному сні не примариться. Микола з батьками виїжджав з Луганська під обстрілами. Його мати каже, паніка та різка зміна обстановки позначились на її сині негативно.
Мы слышали прямо непосредственно с наших домов на станице Луганской. Вот тогда это только начиналось. Видели, как люди из станицы ехали в Луганск. Ну, конечно, это все сказалось крайне отрицательно. И мы приняли решение переехать в Днепропетровск.
Я хочу отдохнуть от этого всего, нервы немножко успокоить, да и подлечиться. Домой, конечно, хочется. Все время скучаю за своими родственниками в Луганске. Я хочу, чтобы не стреляли, чтобы был мир, чтобы можно было туда вернуться.
Дітей для подорожі до Польщі обирали психологи та керівники шкіл. Кажуть, звертали увагу на складність ситуації, в якій опинились дітлахи, та їхній моральний стан. Багато з них досі ховаються від літаків у небі, боячись, що почнуть бомбити.
У них страх войны, страх потери и страх потери родителей. Вот у нас едут все дети с родителями. И это, в принципе, нормально, это сложно сказать, но это не самый страшный вариант. Страшнее, когда на глазах у ребенка погибают родные, близкие.
У Польщі на дітей чекає одне з кращих за кліматом місць в Європі. Нижня Сілезія відома мальовничими горами та лісами. Діти не просто оздоровляться, а й відпочинуть від всього, що бачили. На них чекають екскурсії з тамтешніми педагогами та розваги. До того ж, трохи вивчать польську.
С ними будут проводиться занятия. Занятия проводятся вместе с польскими детками на польском языке, украинский, польский близкие языки. Все друг друга понимают, польские учителя будут с ними. От нас едут дети и психолог, который их сопровождает.
Реабілітація у Польщі має ефект. Діти-переселенці з першої групи, що вирушали в листопаді і провели там місяць, почуваються значно краще і впевненіше. Тож проект планують підтримувати і надалі. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.